Привіт, мої любі! Давайте поговоримо про молитву «Отче наш». Багато хто її знає, але мало хто знає, про що вони моляться. Чи взагалі хто знає, про що вони моляться. Знаєте, зараз багато є молодих людей, які є красивими, успішними, ніби все гаразд у них, але вони є нещасливими, тому що в них якась депресія, униння, що з ними відбувається. І багато що, знаєте, є вузька стежинка, яка веде до Бога, а є широка стежинка, яка веде до диявола. І нам пора обрати, чи ми хочемо йти до Бога, чи ми хочемо йти до диявола. Тому що коли є молитва «Отче наш», Господь, бувши на землі, Ісус Христос, бувши на землі, і люди його просили: дай нам молитву, щоб ми могли взивати до Отця, щоб ми могли молитися. І коли Ісус був на землі, Він сказав: я вам дав цю молитву, щоб Царство Небесне, яке є на небі, прийшло у ваше життя. І коли ми молимося «Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє», ми Бога завзиваємо, ми Його прославляємо. Дай нам хліб насущний кожного дня. Да? Хліб насущний – це не хліб, булка хліба на столі, щоб ми мали що їсти. Хліб насущний – це є Слово Боже, це є откровення кожного дня, яке ми отримуємо це откровення, щоб бути духовно ситими. Не шлунок наш ситий, а духовно ми насищалися, тому що Господь – це є духовний світ, тіло – це наша є оболочка, яку ми скинемо і підемо в духовний світ у вічність. І Господь нам дає зараз те откровення, щоб ми себе кормили. Да? І далі, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Тобто ми просимо Царство Небесне, яке є на небі, щоб воно було на землі. Але чи виконуємо ми волю Божу, чи виконуємо те, що Він нам заповідав? Тобто Слово Боже повинно бути і на землі, і в нашому житті. Ми повинні перебувати у хлібі цьому насущному, в откровеннях ми повинні наповнювати своє серце, свою душу. Далі, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Якщо ми хочемо, щоб Господь нас звільнив від наших гріхів, ми повинні також навчитися прощати і тих, хто перед нами завинив, тих, хто нас образив. Якщо ми хочемо бути прощеними, нам потрібно прощати інших. І далі, що ізбав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Чому? Тому що якщо є Бог, є його супротивник, є диявол. І якщо ми хочемо позбавитися від сатани, нам потрібно успадкувати Царство Небесне, нам потрібно перебувати у хлібі насущного кожного дня. І не потрібно Господа винуватити, що Господь во всьому винуватий. За Господом ще є диявол, який диявол вводить нас у спокусу. А ми повинні